Вітаю! Час новин на нашому телеканалі, в студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. У Полтаві перекриють цілий ряд вулиць через ремонтні роботи із засідання Полтавського міськвиконкому. В обласному центрі цьогоріч запрацює три фонтани. У полі Чутівської громади знайшли чотири артснаряди часів Другої світової війни. А тепер про це та інше більш докладно. На кількох вулицях Полтави тимчасово перекриють рух транспорту. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні виконавчого комітету Полтавської міської ради. Пов'язане це із проведенням капітальних ремонтів та заміною ділянок газопроводів. Докладніше дивіться у наступному сюжеті.
У Полтаві частково перекриють вулицю Решетилівську в районі зупинки одинадцята школа. Таке рішення прийняли на засіданні виконкому Полтавської міськради. Перекриття руху транспортних засобів охопить ділянку від перехрестя з провулком Шевченка до вулиці Героїв ОУН.
Тимчасове перекриття руху транспортних засобів пов'язане з виконанням земельних робіт щодо капітального ремонту з заміною ділянки газопроводу середнього тиску по вулиці Решетилівській. Термін перекриття вулиці до десятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Капітальний ремонт з заміною ділянки газопроводу планують провести і на інших вулицях міста. Через це їх також тимчасово перекриють.
Перехрестя вулиці Шевченка з провулком Тупим до шістнадцятого травня. Перехрестя вулиць Шевченка та Раїси Кириченко до двадцять третього травня. Вулиці Раїси Кириченко між житловими будинками номер двадцять один та номер тридцять до тридцятого травня.
А на Театральній вулиці у Полтаві заборонять зупинку і стоянку авто. Рішенням виконкому таке обмеження запровадили з міркувань безпеки.
З метою попередження завдання можливої шкоди життю і здоров'ю громадян внаслідок протиправних проявів терористичного характеру, вчинених з використанням зброї, вибухових речовин та пристроїв біля адміністративних будівель правоохоронних органів та військових формувань, виноситься рішення щодо заборони зупинки і стоянки транспортних засобів, крім таксі, що здійснює посадку пасажирів.
Усього на виконкомі розглянули двадцять питань порядку денного.
Тим часом Полтава готується до запуску фонтанів. Цього літа у місті планують ввімкнути їх аж три. Мова про водограй у сквері Тисячосторіччя Полтави, у Шевченківському парку та на Соборному майдані. Коли орієнтовно це має відбутися та чому інші фонтани обласного центру так і залишаться вимкненими, дізнавалися наші кореспонденти.
Орієнтовно першого червня у Полтаві планують запустити міські фонтани. Щоправда, не всі, а лише три. Водограї вімкнуть на Соборному майдані та у сквері Тисячасторіччя Полтави. Також планується відновлення фонтану в Шевченківському парку, розповів заступник начальника управління житлово-комунального господарства Полтавської міськради Максим Тесленко. Зараз там ідуть завершальні роботи з облицювання чаші.
Ведуться роботи з укладення граніту на поверхню дна фонтану. Терміни завершення робіт залежать від технологічних та погодних умов.
Інші фонтани в обласному центрі не підлягають запуску через технічний стан. Один з них в парку «Сонячний» імені Євгенія Браха. Востаннє його ремонтували у дві тисячі двадцятому році.
Згідно з офіційним технічним висновком експертів, відновлення цього фонтану є неможливим. Наразі готуються документи для демонтажу чаші. Підземна чаша залишиться, її подальшу долю визначатимуть проєктанти при розробці нового об'єкту.
Фонтан у сквері «Студентський» імені Андрія Орлова проходить технічне обстеження. Фахівці з'ясовують, чи можна обійтися поточним ремонтом. Фонтан на Театральній площі має пошкоджену чашу та потребує капітального ремонту. Стосовно фонтану у парку Незалежності, по ньому триває досудове розслідування, що також заважає його запустити, каже Максим Тесленко.
У планах щоденна робота трьох фонтанів у сезон. Проте у перші дні після запуску можливі технічні зупинки. Тестовий режим передбачає, що фонтан може бути увімкнений на кілька годин, а потім вимкнений для налагодження системи. Це нормальний технологічний процес.
Опитані нами полтавці зраділи новині про запуск фонтанів у місті. Говорять, це гарна ініціатива, оскільки людям потрібна хоч якась розрада.
Естетичне задоволення. Да. Все-таки я постарше покоління, скажімо так. Я пам'ятаю, коли фонтани працювали там біля Котляревського, тут, тут, ну, красиво город виглядав. Тим більше, коли каштани цвітуть, це ж взагалі красота.
З фонтанами якось краще. <laughs> Не знаю. Ну, я не полтавчанка, ну, з Харкова. Там у нас зовсім красота. Да, ну, було б чудово би, якщо б і цей працював, і той працював. <laughs> Може, колись це буде.
Потрібно запускати фонтани. Це людям, мені кажеться, підніме настрій в наш нелегкий час.
Ну, я вважаю, що прикрашає місто фонтан, плюс діти завжди так любуються фонтаном, дивляться, як гуляють. Ну, мої, наприклад, люблять сини, коли фонтани є в місті. Було б гарно.
Остаточне рішення щодо дати запуску буде ухвалене ближче до події, повідомили у Полтавській міськраді.
Сьогодні комунальники розпочали процес відновлення сталого водопостачання для споживачів сіл Розсошенці, Щербані та Горбанівка, повідомили у прес-службі Полтававодоканалу. Нагадаємо, до цього три дні поспіль через ремонтні роботи у ці населені пункти воду подавали лише за графіком.
Ремонтні роботи на напірному колекторі завершуються. Сьогодні з чотирнадцятої нуль нуль буде розпочато заповнення водою системи водопостачання.
Сьогодні Україна відзначає День пам'яті та примирення. У цей день полтавці вшанували загиблих у Другій світовій війні наших земляків. Покладанням квітів полеглим захисникам України віддали шану і представники обласної влади, правоохоронці, освітяни, військові. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
восьмого травня, в День пам'яті та перемоги над нацизмом, у Полтаві вшанували наших земляків, загиблих у Другій світовій війні. Поклав квіти до меморіалу комплексу солдатської слави і голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Він побажав усім українцям пам'ятати нашу історію та залишатися згуртованими у спільній боротьбі за незалежність.
Україна переосмислює взагалі значення Другої світової війни, її роль як держави в Другій світовій війні. Для нас саме пам'ять є найважливішою. І хочемо донести до теперішніх поколінь, до майбутніх поколінь, тому що головний, головний сенс – це те, що війна – це жахливо. Потрібно пам'ятати, хто був агресором, хто е, був у коаліції тих, хто перемогли. І важливо, щоб історія ніколи не перекручувалася.
Спільно з керівництвом обласної ради в цей день віддали шану полеглим захисникам рідної землі представники громадськості, військові, освітяни та правоохоронці.
З нагоди вшанування Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні сьогодні керівники правоохоронних структур разом із керівництвом обласної влади та органів місцевого самоврядування поклали квіти біля меморіалу слави, вшанували загиблих воїнів, а також вшанували хвилиною мовчання загиблих героїв сьогоднішньої війни.
Сьогодні, в День пам'яті і перемоги над нацизмом, дуже символічно наголосити і підкреслити, що Україна вже не може, не має права дозволити собі далі залишатися беззахисною. Тому і наша роль, роль освітян полягає в тому, щоб молодь була належним чином підготовлена, маючи на увазі захист України, предмет захисту України.
Нагадаємо, День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні в Україні офіційно відзначають восьмого травня з дві тисячі двадцять третього року.
Молоді туї висадили сьогодні на подвір'ї свого навчального закладу учні ліцею із посиленою військово-фізичною підготовкою імені Віталія Грицаєнка. Тим самим продовжили започатковану минулого року традицію посадки символічної алеї пам'яті. Деревця закладу передала Полтавська обласна рада. Подарували ліцею і кондиціонери для комфортного навчання. Більше подробиць дивіться у сюжеті.
З робочим візитом голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький та депутат Полтавської обласної ради Іван Гришко відвідали один з полтавських ліцеїв. Разом зі студентами до Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні на подвір'ї навчального закладу вони висадили близько десятка туй.
Сьогодні ми прибули із колегою Депутатом обласної ради нашим Рижком Іваном Івановичем, для того, щоб вам допомогти посадити дерева. Я думаю, що ви і без нас справитесь, але все-таки в кожному заході є символізм. Сьогодні день пам'яті загиблих у Другій світовій війні. І я хочу, щоб під час вашого навчання ви зрозуміли, що ніхто не повинен переписувати історію. Ми чітко знаємо про мужність українського народу, про силу українських воїнів, які зараз доводять це, захищаючи кордони нашої країни.
Так, а ну бери, тримай, рівненько так, щоб вона стояла. А ми з Олександром Юрійовичем акуратно. Сьогодні символічно ми започаткували посадку туї у військовому ліцеї. Так? Це буде, от бачите, тут плац знаходиться, і обов'язково ми його облагородимо. Так? По периметру посадимо туйки, якісь іще декоративні рослинки, для того, щоб було затишно діткам, комфортно навчатися і, звичайно, щоб естетика була.
Ліцеїсти, дякую. Дякую.
Ми продовжили започатковану в минулому році традицію посадки, скажімо так, символічної алеї пам'яті. В минулому році ця посадка була присвячена захисникам, загинувшим хлопцям сучасної російсько-української війни, а в цьому році приурочили якраз в знак пам'яті і шани ветеранам Другої світової війни. Об'єднання поколінь.
Крім цього, голова Полтавської обласної ради спільно з депутатами оглянув стан матеріально-технічної бази навчального закладу. За два роки від дня заснування ліцею вона помітно розвинулася. Відвідали кабінет захисту України, клас безпеки та інші навчальні локації, а також передали ліцею кондиціонери та проектор.
Сьогодні до нас завітав голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький і від імені обласної ради, від імені членів піклувальної ради, депутатів обласної ради вручив нам кондиціонери для того, щоб ми обладнали в класах більш комфортні умови, для того, щоб учні наші навчались, ліцеїсти, в цих умовах і поглиблювали свої знання.
Цьогоріч у Полтавському ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Віталія Грицаєнка Полтавської обласної ради передбачається тридцять сім випускників, з них чотирнадцять дівчат. Усі вони планують вступати до вищих навчальних закладів.
Чотири артснаряди часів Другої світової війни днями виявили у полі на території Чутівської громади. Їх знайшли під час проведення земляних робіт. Піротехніки Де Ес Ен Ес Полтавщини боєприпаси вилучили, перевезли на спеціальному автомобілі та знищили, розповіла речниця Головного управління Де Ес Ен Ес України у Полтавській області Світлана Рибалко.
Останній місяць фіксується збільшення подібних випадків. Тож рятувальники закликають, якщо ви стали свідком або е, самі натрапили на підозрілий предмет, негайно телефонуйте за номером сто один або сто два. І варто пам'ятати, що не можна торкатися такого підозрілого предмету, не можна переміщати підозрілий предмет і тим більше не можна його розбирати.
Це були головні події дня, які ми їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Залишайтеся з нами. Всього вам найкращого. Все обов'язково буде Україна.